Всім привіт, друзі! Привіт глядачам та підписникам мого каналу. Давайте ми з вами подивимося е, вирогідні вікна, коли завершаться бойові дії. Вирогідні вікна, так? Є вікна певні, які нам покажуть на шанси припинення вогню, припинення війни. Е, от все, що з цим пов'язано. Давайте подивимося. Зима, весна, літо, осінь. Осінь. А що там мені осінь, знаєш сама? Ага. Так, літо. Літо. Зараз, зараз, зараз. Літо. Літо точно ні. Літо ні. Угу. Ну, дивіться, активність може бути активність на успіх по завершенню іменно вогню, бо це кану, це ж вогонь. Це може бути завершення бойових дій в зимою. Я рік не вказую, просто кажу вирогідність зимою. Ну, зимою, ну хай буде це наступний, наступний рік, так? Тому що вже, ну і давайте цей теж не будемо опускати ще, зима ж на носі. В общем, загальний вирогідність того, що завершаться бойові дії, є вікно, шанс на те, що зимою, весною теж можуть бути якісь успіхи. Успіхи, але успіхи, перемога в чомусь може бути. В чомусь хлопців може бути перемога, в чомусь, ну, деокупація, то, що вони там досягли успіхів по воєнним діям, так? А от на, ве, на, кажу, на весну, на осінь, літо ні, літо спеціально доклала, тому що тут карта Одіна випала, пуста карта, карта Одіна, і невідомість, це невідомість, виходить, пуста карта, і я запитала, ну, запитала, яка ж та невідомість, а руна Іса нам каже, що ні, літом, літом ні, немає таких шансів на завершення війни, бойових дій, а от на осінь, на осінь йде вікно, шанс того, що навіть по, по феху це буде підписання якогось документу. Е, і в зв'язку із тим, що влада паде, по Манас перевернутий.
Ну, це вирогідність. Вирогідність вікон на те, коли або тут, або тут, або тут. Бачите, це вирогідність вікон, вирогідність зупинки війни, бойових дій, от всього цього, що стосується цього. Ось. Тому така вирогідність зима, весна і осінь. Ну, осінь я вже по феху бачу вже підписання документації феху. Документація. Вам видно? Ось. Документація. Влада перевернута, тому влада отримала розчарування, скажімо так, і змушена буде під натиском підписати документацію якусь. Ось, хлопців тут чекає у нас якийсь успіх весною. Ось це або тут, або тут. Або зима, або весна, е, осінь. Тому так. Вирогідність, шанси, вікна. Ось так назвемо. Ну, давайте такий експеримент зробимо, подивимось, як воно програється. Ну, це без року, просто, просто сезон. Просто сезон. Е, так, дякую вам, друзі, за перегляд мого відео. До зустрічі!